Не дуже розумний хід з його боку. Якби не автомобіль, він би залишився жити. А так? Ну, хоче врятуватися, в нього АВДшка. Але, як казав мій дід, з таким їблом тобі облом. Та я сам ледь не відкис щойно.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь.
Як завжди, я проморгав момент, коли вчасно випригнути. Нічого, знімаємо одразу взуття, аби не топати. Це вже моя звичка, коли я запускаюсь. Такс, з нами є один ворог на сусідньому кемпі. Одразу К2, не знаю, замінювати її чи ні. Зараз зажимчик протестуємо, побачимо. Ніколи з нею нормально не грав, типу, навіть не розумію чому. Угу. Давайте тестанем. Чудово, слухайте. Насправді обережно грати не моя штука, тому поїду пушити. А він втекти хотів. Він наче відчув. Ну, ось це вже точно знак. Так що зараз його якось потрібно забирати. Ой, агресивно. Агресивно. Так, я його зустріну тут. Блін, звук такий в К2, наче це якийсь кулемет насправді. Також стріляю від бедра. Не люблю прицілюватись, вважаю, що це займає тільки багато часу, і раніше мене постійно вбивали. А ось коли від бедра в мене значно виросли показники вбивств. Ось в ближньому бою саме. Так, у мене є секретний ключ. Зараз би тільки згадати, де ця кімната знаходиться. Угу. От уявлення маю, на якій приблизно стороні, але точний кемп не можу згадати. Добре, зараз пошукаємо, якщо що. Якщо я помиляюсь, то загуглю. Завжди ж кажуть, що щастя перед носом. І <laughs> тут так само довелося повернутися, тому що ось цей кемп, ось тут є ключ. Якщо сайт правильно сказав. Да, є ключ. Чудово. Ну, точніше, кімната. Немає масхалату, немає третьої броні. МК-14. О, а ось це вже мені подобається. Ось це вже мені подобається. АВДшка МК-14 8Х. Стільки диму, стільки бустів. Шкода, що в мене тільки немає місця в рюкзаку. Зараз підлутаюся і полечу викликати аірдроп. Якщо жити, то на широку ногу, правильно, якщо є можливість.
Блін, не люблю, завжди наберу чогось дуже багато, а потім скидати все також. А на фулопені особливо мене завжди знімають в голову, коли я десь затуплю. Щойно була спокуса взяти топемку, але раз сказав, що буду грати з К2. Угу. Значить, зліва файти. Це вже веселіше. Я вже задовбався насправді добиратися в зону. Особливо по пагорбам. Аеродроп летить. Хандихох. Нікого немає. Чудово. Сусідні навіть перевіряти не буду. Краще ось тут відлежуся. А нехай він прилетить. Залутаюсь і поїду вже далі по справам. Цікавий такий факт про гру: коли на карті йде дощ, збільшується число тих, хто лежить в кущах, в траві, в будинках. Значить, не здалося. Я, в принципі, так і думав, що буде він звідти бігти, але побачив, що хтось рухається в кущах. Перевірив. Ну що, мінусанули. На чому це я зупинився? Ну, типу, що всі лежать, тому будьте уважнішими. І от зараз я також адаптувався до цієї гри, тому що розумію, якщо всі лежать, ти будеш бігати, то, скоріш за все, ти теж потім будеш лежати, але вже нерухомо. <laughs> Ось. Головне адаптуватися до умов. Це найважливіше. Так, літак пролетів. Декілька секунд, зараз дроп нам на голову впаде. Поки що не чую нікого, хто хоче його відібрати, але зараз може це змінитися в одну секунду. От не люблю викликати дроп ракетами. Не знаю чому. Мабуть, новачок. Ну, це я про свої руки, я новачок. Ось, не люблю викликати їх ракетами, тому що привертає дуже багато уваги. Звичайний дроп скільки привертає. Хоча, що літак, що ракета, типу, мабуть, одне ж те. Ой-ой-ой. Масхалат навіть, я обожнюю з масхалатом грати. П-90. Ну, тут вибачайте, люди, я казав, що буду грати з К2, але ні. Вам добре відомо, що коли я бачу П-90, мої яйця набухають, ерекція приходить в секунді. Я зараз задоволений. Все, я кайфую. Шприцом закидаємося, тулимо в зону, тому що потрібно зайняти якусь хорошу позицію, так як 19 живих. 19 живих. Відчуття було, наче там хтось бігає. Але ні, воно було неправдивим. Це просто на емоціях.
Уявлення не маю, що буду займати, який кемп, який пагорб. Добре, вриваємось на імпровізації, все одно, все одно. Цього новачка, мабуть, хтось прибрав, або він побіг в інше місце. Ну, ось ці досить сексуально виглядають насправді. Ой-ой-ой-ой-ой. О, це в мене адреналін підскочив. Чого-чого, а от чувака за парканом я точно не очікував. Але, як я й казав на початку відео, від бедра реакція швидша. О, типу, ти одразу нажимаєш на кнопку стрільби і летить дамаг ворога. А коли ти ще на прицілювання, зажим, поки наведешся, то втрачаються дорогоцінні мілісекунди, а тут вони грають роль. Бачу. А, так це трупак. Думав, на ведешці чувак лежить зігнутий, тільки спалив позицію. Втрачений шанс, але нічого, завжди можна все виправити. Флешечка і полетіли. Другого, сподіваюсь, нема позаду. Щось я розійшовся від цього бедра, мені навіть вже лінь натискати на приціл. Але кайфово, погодьтесь. Перевірочна граната, чи там ніхто не сидить в кущах біля баги. Не долетіла. Добре. Будемо вважати, що перевірив успішно. Зона поки що дозволяє ось тут, в цих кемпах, вести бої. Тому що на full open бігти то поки що не потрібно. Там чуваки за пагорбами сидять, явно чекають. Необхідно, аби прийшов момент, коли вони побіжать також в зону, і тоді ми вже позаду завалимось на вогник. Хтось може бути ось в полі на краю зони. Зліва також є, і прямо дроп валяється. Невже туди ніхто не хоче піти? Така хороша позиція, аби його покрити. Але вони, наче, щось знають. Бачу. Угу. Бігає, рухається. Молодець. Але нічого, підловим зараз його на чомусь. Ну вилізь. Вилазь, будь ласка.
Угу. Залутав дроп, в нього третій шолом і наче кулемет в руках. Встиг, встиг, встиг. Зверху біля дерева хтось сидів, якщо я не помиляюсь, судячи по пострілам. Крок ризиковий, але 30 секунд потрібно бігти. Зараз, якщо що, з П-90 є великі шанси його розібрати. Скорострільність плюс третя броня у мене. Побачив, наче мелькнув персонаж з кулеметом, який сидів біля каменя. Ну добре, нехай він. Одразу здалося, що... Мені здалося, <laughs> но ні. Я думаю, типу, що в таких кущів текстурка не настільки товста, типу, стовбур. Сюди. Але ж кайфовий звук в МКшки. Пам'ятаєте мої слова, що всі в кущах валяються, сидять, ось. Адаптуйтесь, адаптуйтесь завжди до умов. І будете давати на ротан, як дід давав пизди німцям в 42-му. Такс. Також неприкольний момент, потрібно було б лягти. Хоча ні, хоча ні. Так, я швидше рухаюсь. Той кудись втік, тому добре. Угу. До нас гості. Не дуже розумний хід з його боку. Якби не автомобіль, він би залишився жити. А так? Ну, хоче врятуватися, в нього АВДшка. Але, як казав мій дід, з таким їблом тобі облом. То я сам ледь не відкис щойно. Пощастило, що врятувала сковорідка. Щось. Полтергей мені, мабуть, пеніс в рот присунув на хвильку. Запнувся. Блін, шкода скидати третю броню, але вона явно вже не вивозить. Такс, де ж це ціна? От стерво! Я перепутав зброю, я просто перепутав зброю. Я нажав на двойку замість одинички. Я хотів взяти П-90, був шанс його розбити. Це ж, до речі, той чоловік, якого ми за камінцем крили з кулеметом і в третьому шоломі. От підар. Але підловив, підловив файно. Мені сподобалось, тут навіть не образливо. Класно. Помстився. <laughs> Ого, він такий швидкий топ. Ну що, привітаємо його. Це було. Він цього заслужив. Катка потужна, сподіваюсь, вам також сподобалась. Подивимось, скільки набив всього, тому що я не уявляю. Ну, грузись, будь ласка, якщо такий інтернет буде під час мого стріма сьогодні, це прямо буде неприкольно. 6 вбивств, шкоди 780, 1000 не можу все ж набити, але катка прикольна. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте, можете поділитися з друзями, аби канал бустився. Підписуйтесь на Discord сервер, Telegram канал, все в описі. Потисну вам ноги, дуже вдячний, що підтримуєте мене, дивитесь, цікавитесь таким контентом. Все, потиснув ногу, залітайте сьогодні на стрім. До побачення.